Новий огляд у MOSHE. Я Баритон, це Світ закладів, і ми дуже скучили за цим місцем. Цього разу ми на літній терасі, і просто погляньте, як тут затишно. Замовили хумус зі швармою із яловичини і також піту до нього. Новинка меню — окрошка з індичкою, також ось такий шашлик з курки. І на десерт малабі з полуницею. Подобається, що за консистенцією вона трошки густа і без зайвої кількості спецій. Як на мене, у таку спеку це найкращий освіжаючий варіант.
На мене це саме вдале поєднання: смажена картопелька, огірочок, м'яско, все дуже ніжне, соковите, щось на домашньому такому, знаєте, тому замовляйте.
Чомусь MOSHE у мене асоціюється саме з цією стравою. Ніжний хумус, приємна гостринка в поєднанні з яловичиною та огірком – це просто рай для мого серденька та шлунку.
Дуже легкий десерт, він мені нагадує панакоту. Великим плюсом є те, що він на рослинних вершках та з ноткою кислинки.
Ну, звичайно, ми не змогли оминути увагою фотобудку, тому зараз зробимо декілька фото. Рахунок склав 1105 гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Незважаючи на будь-який сезон, це кафе завжди одне з найулюбленіших для мене. Тут затишно, смачно, а головне, тут є той самий особливий вайб.
Мені здається, що яку страву не замовиш, все буде дуже смачно, тому я дуже раджу вам це місце. Приходьте.
А що любите куштувати MOSHE ви? Пишіть в коментарях і не забувайте ставити лайк цьому відео. До зустрічі!